Всім привіт! Це моя поїздка до Києва. Сьогодні 13 березня, ми гуляємо, незважаючи на те, що іде дощ. Різні звуки дощу, звуки міста я не прибирала, щоб воно було так, як було. Може, кое-де там прибрала, де багато люди балакали, ще щось, а так все зоставила. Пропоную прогулятись зі мною, кому цікаво. І на все добре. Прошу підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчки. І на все добре. Мирного неба, миру нам всім і добра. Привітики, це я.
Вот когда мы были в аптеке, он нам рассказал, что у них были эти склоны, это их была собственность. И они здесь выращивали лекарственные растения. Лекарственные. Есть использовали это все. Букеевская вот это это все было в этих лечебных травах засеяно, кстати, здесь. Я так люблю эти все экскурсии, только перемещают.
Да, конечно. Так оно и есть.
Піднімаємося на фунікульорі.
Ідемо гуляємо, а вітер і дощ, капець якийсь. А ми все одно гуляємо. Зайшли на Майдані трошки від дощу сховатись, бо вже трошки піднадоїв. Квіточки такі гарні були в переході. Супер. Ідемо до книгарні, книгарня кафе. Така незвичайна локація в Києві, дуже цікаве місце. Хотіли давненько туди навідатись, і от сьогодні, користуючись тим, що дощ, ми йдемо. Ще квіточки по дорозі. І ось це місце. Заходимо.
Дуже цікаве місто, багато книжок. Рекомендую всім, хто любить книжки, хто цікавиться літературою. Це місце обов'язково відвідати. Випили з дочкою кави і все нам сподобалось. Як завжди, я поснімала фонарі, мені дуже нравляться в таких незвичних закладах знімати їх. Ну і, звичайно, трошки книжок. Довгенько сиділи, вже й звечеріло, і двигаємося у бік домівки. Кому сподобалось, поставте вподобаєчку на моєму відео. І ще побачимось. Пока-пока.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води.